Суперсінгс. Неонова сила.
Вітаємо на супергонці. Правила прості. Піцакоптер і Турбо Айс мають проїхати одне коло до цієї точки, рухаючись назад до Кабума. Переможе той, хто першим досягне фінішу.
Ха! І!
Увага уперед!
Вау!
О, так! Суперстінги з обох команд можуть створювати перешкоди, щоб відволікати команду суперника.
Хі!
Ми здеремо твої пепероні!
Який хід від піцакоптера? Фристайл, як справи у Турбо Айс? Турбо Айс!
Морозиво!
Морозиво!
Турбо Айс знищує ваших героїв за допомогою своєї катапульти для морозива. Ха-ха-ха!
О, що тут робить Вірекс?
Я цілий тиждень годував Вірекса піцею, щоб він відволікав суперслайси на гонці, поки Бедніла їхатиме до фінішу. Я геній!
А, ей, ми в одній команді!
А що він робить?
О, ми з Вірексом тиждень змагалися, хто з'їсть більше морозива, і він завжди перемагав. А він його обожнює.
Ви одноклітинні паразити! Він полює на них обох!
Здавайся, і нехай динозавр тебе з'їсть! А тож, не дочекайся! А! Фініш!
Схоже, Суперслайс та Бедніла вирішили відмовитися від першого місця.
О, а ось іще один учасник.
Вірекс, ти переміг гонку!
Чому б і ні? Він був учасником і він перетнув фінішну лінію.
Вірекс переможець!
Є, є, так! Ходімо, друже, ну ми наповнимо цей трофей морозивом і знайдемо Беднілу.